Богдан Гора вже гравець Чернівецької Буковини. До Горішніх Плавнів приїдуть Олександрія-2 та Кремінь. А тренерський штаб гірників залишається незмінним. Це перші важливі новини короткого літнього міжсезоння у футбольному клубі «Гірник-Спорт». Про перші кадрові зміни в команді розповів головний тренер гірників Валерій Куценко.
Хлопці вийшли з відпустки в задовільному стані, всі з посмішками. Те, що в нас залишили хлопців, деякі перейшли до інших клубів. А так, у нас завдання, ще буде розмова з керівництвом, завдання треба вернутися в першу лігу. Я вважаю, що хлопці десь нам трошки не вистачило фарту в першій лізі. Я думаю, що для них це теж досвід. І я вважаю, що і к нам, вони добре провели, і де ті хлопці, які нас залишили, вони пішли на підвищення, як кажуть. Це Богдан Гора, якого команда Буковина Чернівці пригласила до себе. У хлопців закінчились контракти, це у воротаря нашого Дані Веклича. Дмитро Височин теж залишив команду. А інші хлопці, ті, хто там Інал Черкоєв, теж закінчився у нього контракт. Тому їм бажаємо тільки, щоб у них все було, як кажуть, добре в інших клубах.
Також табір «Гірника-Спорт» залишили півзахисники Данило Тузенко, він був орендований у Полтавської Ворскли, та Владислав Мухаммад-Галєєв, який доєднався до гірників вже у другій частині минулого сезону. На першому після відпустки тренуванні «Гірника-Спорт» не було воротаря Богдана Шухмана, який відновлюється після важкої травми, а також Данила Дмитрієва. Він хворіє, але його поява очікується найближчим часом.
На жаль, в останньому матчі у першій лізі Богдан Шухман зазнав серйозної травми. Він вже прооперований і будемо надіятися, що він якнайшвидше приєднається до загальної групи. У Дмитрієва Даниїла теж є там невелике пошкодження, але ми думаємо, що через неділю він вже буде з нами працювати в загальній групі.
Через кадрові зміни у «Гірнику-Спорт» на найближчих тренуваннях очікується група новачків, яких переглядатиме тренерський штаб на чолі із Валерієм Куценком.
Залишились ті гравці, у кого дійсніші контракти, а по новачкам команди, ми тільки перший день зібралися. Я думаю, що через день-два до нас приєднаються, будуть приєднуватися хлопці, не приїжджати на перегляд, і ми вже будемо їх дивитися у контрольних матчах.
Перш за все, це воротарська позиція, мабуть, так?
І воротар, да, є ще ті гравці, які нас залишили, треба на цій позиції дивитись новачків.
Прибули на перше тренування команди у Горішні Плавні усі нігерійські легіонери гірників. Але якщо принц Чісом Чібуезе, Іносент Чдозі Одох та Набуїг'є Річмонд Чуквуемека взяли участь у пробіжці та ігрових вправах, то Екемінін Сіні Ефіонг лише спостерігав за діями партнерів, рухаючись за допомогою милиць. Саме так після операції Унсіні відбувається реабілітація, яка триватиме понад місяць. Головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко розповів про найближчі плани команди у літнє міжсезоння.
Ми зараз недільний цикл проводимо в одноразовому режимі, з понеділка переходимо в дворазовий режим. У нас заплановані матчі це 17, 22 числа, це до нас прийде Олександрія, ми зіграємо 30-го Кремень і 6-го ще зіграємо з Олександрією, а далі вже там будемо домовлятися з іншими суперниками, контрольні матчі проводити.
Олександрія Ю-19, так?
Ну, це Олександрія 2 вже, бо ми знаємо, що багато команд, які будуть двійки, як кажуть, це там добавились до другої ліги.
Усіх гравців, які тренуватимуться у таборі «Гірника-Спорт», тих, що мають контракти, та тих, хто намагатиметься підписати угоду із клубом з Горішніх Плавнів, можна буде побачити у першій контрольній грі літнього міжсезоння. Вона пройде у суботу 22 червня. Цього дня «Гірник-Спорт» зустрічатиметься із командою «Олександрія-2», яка також планує виступати у другій лізі. Початок цього поєдинку о 12:00. Наступні матчі гірники проведуть 30 червня із Кременем та 6 липня. Цього дня гірники вдруге гратимуть із командою «Олександрія-2».